Перші враження від користування ось такої от зарядної станції ANKER. Це китайська станція. Чимось вона нагадує всім відому EcoFlow за своїми характеристиками. Є свої переваги, є свої недоліки. От через неділю юзання хочеться зробити невеличкий такий огляд. По-перше, сама станція має потужність 1000 Вт, пікова її потужність 1500 Вт, ємність 1024 вольт години. Ну, хто розуміється на електриці, можна перевести в ампер години, але я думаю, що це робити не потрібно. Чим вона гарна? По-перше, вона легка. Вона важить всього-навсього 13 кг. От вона в мене на даному етапі знаходиться під столом робочого столу. До неї під'єднана розетка. Одна, ми навантажуємо одну розетку. Вона включається, виключається окремо. Чим це дуже добре, ви можете окремо включити, наприклад, зарядку USB Type-C, окремо включити автомобільну зарядку і окремо включити перемінний струм. Тому що якщо, наприклад, постійно буде включений перемінний струм, інвертор буде працювати і, звісно, він буде вживати деяку енергію. Якщо навіть у режимі безперебійного живлення у вас буде крутитися ваш лічильник. Дивіться, під'єднано ось отаким образом. Через зарядний пристрій, який йде в комплекті, вона заряджається. Витримує вона навантаження, ну дивіться, достатньо заварити каву у кавомашині. Достатньо дивитися телевізор, достатньо для освітлення, достатньо для користування ноутбуком, достатньо, ну, навіть я б сказав би, там, користуватися якимись невеликими побутовими приладами типу міксера, якщо вони невеликої потужності. Можна запитувати інверторний холодильник. В мене ця штука робить в парі з таким безперебійником, я його вже показував у себе. Це у нас питає роутер і аварійне таке освітлення. За неділю користування, ну, негативних про неї ніяких вражень не склалося. Дуже гарна станція за свої кошти. Ну, єдине, чим вона поступається EcoFlow, це швидкістю заряду. Повний заряд буде відбуватися десь в районі 5 годин від повної розрядки. EcoFlow це робить за 2 години в турборежимі. Ну, якщо кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, будемо далі робити огляди, хто як виживає в наш непростий час.